Привіт! А зараз ми навчимося, яким чином взаємодіяти зі списком, тобто натискаючи на нього, щоб щось відбувалося. Наприклад, натискаємо на item, щоб показався якийсь там попап, або в Android так званий тост. Ми зробимо трошки краще. Ми зробимо, коли натискаємо на item, будемо видаляти той item зі списку. А коли натискаємо на іконку, то будемо показувати попап, що іконка така-то натиснута. Є простий спосіб, як це робити, але не зовсім правильний. І є чуть-чуть складніший спосіб і правильний. Один всередині робити ту логіку і опрацювання, інший виносити callback в фрагмент або activity, щоб вони вирішили, що зробити під час тої чи іншої дії. Спочатку простіший, потім складніший. Так, з чого почнемо? Почнемо з видалення. Користувач натискає на елемент, і ми видаляємо його із списку. Код вже, звісно, є заготовлений. Собі напишіть функцію removeItem, туди передаєте позицію. То не ок, я хочу вам показати спочатку без того. Notify dataset changed. Тобто, коли ми викликаємо ту функцію, щоб ми видалили елемент із списку і потім показали ті зміни в адаптері. Зверніть увагу, якщо б ми взяли просто item list і до нього remove at, це неможливо, тому що у нас item list є immutable. Тільки mutable list може бути видалений, тому нам треба спочатку конвертувати наш список в mutable, а потім ми зможемо з нього видалити значення. Це важливо, не забувайте про ту штуку, бо початківці часто забувають. Те, що ми видалили модель із списку, не означає, що ми відобразили ті зміни. Нам потрібно після видалення сказати адаптеру, щоб він перемалювався. Це робить функція notifyDataSetChanged. Так, функцію ми створили, але треба ще повісити callback. OnBindViewHolder і вішаємо callback на цілий holder. Item view. Item view – це весь контейнер нашого холдера. Тобто можете думати про цей list item, про то все. Який би у вас не був тут XML в onCreateViewHolder. І коли ви берете holder.itemView, ви дістаєте його якби суцільний item як контейнер. І ми ставимо клік на цей контейнер цілий. Коли відбувається клік, викликається наша функція. Перевіримо, що станеться. Так, видаляємо name 1 раз, клік, видалили name 2, видалили name 4, видалили інші, посунулися. Супер. Да, тепер зробимо, що коли користувач натискає на іконку, окремий елемент нашого айтема, щоб була якась подія. Знову беремо holder, тому що він у нас має всередині всі в'юшки. Avatar Image View, Set on Click Listener. І покажемо тост. Так, здається, ми можемо з холдера дістати контекст. Так.
Попапчик, що ми тут покажемо? Click on image і toast short show. Click on image for, давайте ім'я ще. Ми ж вішаємо наш слухач всередину onBindViewHolder, тому ми знаємо, до якого item а ми вішаємо його. Тому ми можемо дістати ім'я. Беру наш item ще заодно. Так, через долар текст. Good, то так має працювати. Стартуємо. Коли натискаю на name, воно видаляє. Коли натискаю на іконку, попапчик. Click on image name 2. Click on image name 5. Бачите? Ви можете повісити слухачі всередині в onBindViewHolder. У вас тут є доступ до viewHolder. Взагалі до цілого контейнера або до окремих його значень, тобто окремих його view елементів, тексту або image view, або що б у вас там і не було. Як я говорив, це не зовсім правильний спосіб. Правильніше буде передавати callback з Activity, що ми натиснули на такий-то елемент, або що ми натиснули на аватарку. І тоді Activity буде вирішувати, як, наприклад, видалити значення із списку. Чому це більш правильно? Тому що, давайте так, в даному випадку це не очевидно. В даному випадку це однаково, але частіше ви будете передавати callback саме в адаптер, щоб Activity, а ще точніше Activity буде передавати view модель для якихось підрахунків, для видалення елементу із списку, для знаходження потрібного елементу, для якихось подій, наприклад, або для переходу на інший екран. Більш правильно, якщо цим буде займатися не адаптер, а Activity, яка його використовує. Одна з причин – це можливість перевикористовувати адаптер в різних activity і фрагментах. Бо якщо ви тут захардкодите щось, що робить цей адаптер, тоді, коли ви його використаєте в іншому місці, він буде робити те саме. Але якщо ви просто повісите callback, тоді він передасть інформацію в клієнт, наприклад, Activity і фрагмент, і Activity і фрагмент будуть вже вирішувати собі, кожен на свій розсуд, один Activity по одному, інший Activity по іншому, що робити під час натискання, наприклад, на іконку. Зараз просто ознайомтеся з синтаксисом, як передавати callback з Activity в Recycler View і реагувати на кліки. А потім вже, коли зіткнетеся з ситуацією, коли вам це буде потрібно, ви зрозумієте на прикладі, чому краще виносити колбеки, а не хардкодити функціонал всередині, як зараз я зробив в списку. Давайте зробимо те саме видалення через callback. Так, код, звісно, підготовлений. Нам треба передати callback, і потім буде класна аналогія, де я вам поясню, як воно працює насправді, щоб вам краще засвоїлось. В даному випадку це лямбда. Подивіться мій курс про лямбду, вам стане зрозуміло, що це означає. Фактично ми передаємо функцію всередину в конструктор як параметр. Що оце також означає, ви подивіться в моєму курсі, там все детально розписується.
Зараз просто двома словами, коли ця лямбда означає, що вона може повернути під час натискання, виклику її, може повернути позицію. Так, зараз, зараз, коли побачите в зв'язці, буде зрозуміліше. І тепер ззовні MainActivity буде вирішувати, що робити в даному випадку. Ось, бачите? Оце функція, фактично, яку ми передаємо всередину в адаптер, яка викличеться десь там по команді. По якій команді? Коли користувач натисне на item. І ми дізнаємося ззовні в MainActivity, що користувач натиснув на item. І зможемо зробити, що хочемо. В даному випадку видаляти наш список. Так. Delete item називаємо функцію. Item list треба зробити змінною для публічного доступу. Угу. І тут знову поки що notifyDataSetChanged використаємо. Зараз буде працювати. Так, ми ж не дістанемо так item. А так ми його не змінимо. Delete item зараз не спрацює, як бачите. Тому що ми передавали наш список, передаємо наш список через конструктор в момент створення адаптеру. Зазвичай відбувається не так. Зазвичай створюється адаптер, і тоді десь пізніше Activity передає список. Ми зараз так і зробимо. І тоді нам стане можливо отримати доступ до того списку в MainActivity в момент, коли користувач колись натисне на кнопочку. Як ми це зробимо? По-перше, ми будемо звертатися до item list а, будемо витягувати його не з адаптеру, а він у нас же тут є. Доступ є до нього ось тут. Так що можемо створити знову lateinit value item list myItem. І в момент, коли ми будемо створювати, генерувати в onCreate наш список, ми його збережемо в сутності MainActivity в властивості MainActivity itemList. І тепер у нас є доступ до нього. Проблему одну частину вирішили. Тепер ми видаляємо з нього значення, нам потрібно його передати назад у список. Яким чином ми це зробимо? Ми не хочемо більше, щоб передавався список одразу в конструкторі. Зробимо більш типовий варіант, що він буде передаватися трошки пізніше. Тому забираю це значення. Тепер ми створюємо змінну списку тут, всередині, в адаптері. Є. І створимо функцію для оновлення нашого списку. Update list. Тобто ззовні будемо мати можливість передавати items і оновлювати їх тут в адаптері, і перемальовувати його.
This item list дорівнює items і notifyDataSetChanged. Тепер, вертаюсь в main activity, під час створення адаптера нам більше не потрібно передавати одразу елемент. І тепер викликаємо функцію просто update items. І це видаляю, тому що всередині в update list викликається вже функція notifyDataSetChanged. Важливий момент. Callback, коли спрацьовує цей блок, тоді треба не забути викликати функцію delete item. Delete item і передати туди позицію. Добре, зараз воно мало би працювати, я запущу, перевірю і тоді поясню все вкупі, щоб воно вклалося більш цілісно. А, не працює <laughs> під час запуску, тому що я забрав з конструктора. Тепер, коли спрацьовує onCreate, ми туди нічого не передаємо. Давайте отут пізніше, в кінці onCreate, адаптер передати список, окрему функцію updateList, так як ми тільки що перефакторили наш адаптер. Так, список є, якщо я натисну на елемент 2, він видалиться. Добре. Пояснюю, бо багато всього відбулося. По-перше, звідки береться оцей список зараз під час відкривання аплікухи? Працює функція onCreate, ми створюємо адаптер з пустим списком, там ініціалізується вся та наша логіка, але поки що ці функції не викликаються onCreate, onBind, ViewHolder. Вони викличуться тоді, коли onCreate в MainActivity закінчить своє виконання на функції updateList. І коли функція updateList викличе notifyDataSetChanged. А вона notifyDataSetChanged викличеться тільки після того, коли ми туди передамо вже новий список. А значить, onCreateViewHolder викличеться onBindViewHolder для перемалювання всіх тих елементів, які в нас є, після того, як ми викличемо функцію notifyDataSetChanged. Друге, тепер до колбеку, як він працює. В адаптері ми під час ініціалізації або створення екземпляру його в Activity передаємо параметром лямбду, тобто функцію, яку хтось може викликати всередині. Тобто цей блок викличеться десь колись. Що мається на увазі десь колись? Десь колись, коли користувач натисне на елемент всередині. В адаптері ми це закодили, що коли користувач, ось ми приймаємо змінну як функцію як змінну. Коли користувач натискає, спрацьовує setOnClickListener, коли він натискає на цілий item, спрацьовує цей блок invoke, дивіться мій урок про лямбду, тригерить, запускає функцію, передає туди позицію, а ми тут вказали, що можна передати int позицію, і спрацьовує цей блок. Спрацьовує цей блок, видаляється в item, тому що викликається функція deleteItem. Аналогія. Якщо раніше ми робили видалення всередині, прямо в адаптері, то зараз уявіть собі, що адаптер — це як озеро, а ми в нього закинули вудочку. Це наш callback. І чекаємо, коли клюне. А клюне, коли користувач в нашому випадку натисне на item і спрацює цей блок.
Ми не знаємо, коли це буде, ну, коли ми хардкоди викликаємо цю лямбду. Тобто onCreate функція не знає, коли це буде. Вона просто закинула вудочку і чекає. Потім користувач колись натискає на п'ятірочку, трійку, на ще щось, і спрацює той блок. Тобто наша вудочка дергається, хоп, хтось натиснув на той callback, і ми робимо те, що хочемо, видаляємо item. Ось, тому про колбеки, які ми передаємо всередину в адаптер, можна думати як про вудочки. Чим це хороший варіант, і чим він кращий, ніж, наприклад, писати прямо всередині в адаптері, як тост, що робити під час натискання. А тим, що наш адаптер, наше озеро, можуть використовувати різні екрани. І кожен з них може реагувати по-різному, коли користувач натискає на елемент. Один екран буде видаляти, як зараз ми, а інший буде перейменовувати, додавати одиничку в ім'я. Таким чином, ми з колбеком, з допомогою колбеку, вудочки, кожен activity фрагмент може закидувати свою вудочку і реагувати по-різному момент, коли почне клювати, коли почне спрацьовувати колбек. Таким чином, наш адаптер стає більш перевикористовуваним, таким, який можна перевикористати. А загальне правило в програмуванні, якщо ви пишете модулі, то пишіть так, щоб їх можна було перевикористати. Не хардкодьте, є такий термін, всередині змінні і функціонал той, який можна делегувати назовні. От тут трошки по рефакторю. Нам підказує Android Studio, що можна зробити гарніше. А ми знаємо по одному з уроків про лямбду, що якщо ми передаємо в функцію або в конструктор, що теж є функцією, лямбду останнім параметром, то ми можемо дужки винести за межі, оці фігурні дужки винести за межі круглих дужок. І воно буде гарніше. Тому я фактично виділяю, акуратненько виділяємо нашу лямбду, раз, Ctrl-X роблю і вставляю тут зовні. І виглядає тепер якось впорядкованіше. Чудово. А тепер вам рекомендую, як практичне завдання для самостійного опрацювання, винести так само іншу вудочку з нашого адаптера. Тобто, коли користувач натискає на Avatar Image View, нехай тут буде лямбда on image clicked, вона дергається в main activity, і main activity показує тост, що клікнувся такий-то image. Тобто винесіть показ тосту з адаптера назовні з допомогою лямбди. Я почекаю. Добре, тепер зроблю це я. Private val, знов on image clicked, назву змінну лямбди по-інакшому. Параметри, які та лямбда може повертати на зовнішній світ, та сама це позиція айтема. Common в кінці не забути. Добренько. On image clicked. Тепер, коли on image clicked, я тут роблю invoke і передаю позицію toast зараз, щоб тост показувався ззовні. Створю тут функцію show toast. Передається на вхід текст. Раз, раз, toast. Контекст у нас є прямо. Оскільки ми перенесли нашу функцію showToast в main activity, то тепер у нас вже є контекст. І activity сама є контекстом, тому або просто this можна передати.
Нагадуємо собі наслідування. Якщо подивитись наслідування, то Activity там десь в глибині буде наслідуватися від контексту. От, окей. Функція toast є. Ну і текст, який нам потрібно відобразити, передаємо одразу сюди. Тепер не забудемо закинути вудочку в наш адаптер. Одна закинута, це оця остання лямбда, а ще onImageClicked є параметр в конструкторі, а ми його не викликаємо. Закидуємо ще одну лямбду, тут також буде position і showToast. Delete item, showToast. Давайте краще тут також позицію передамо. Так само, як і в delete item. Буде трохи лаконічніше. Position. Так, трошки розіб'ємо ту всю кракозябру на підпункти, щоб було зрозуміло, де які параметри ми передаємо. Мій адаптер. Три параметри в конструкторі: контекст, onImageClicked, onItemClicked. Контекст передаємо, onImageClicked лямбду, яка починається, закінчується з дужками, і onItemClicked лямбду, яка також починається, закінчується з дужками фігурними. І ми її можемо перенести в кінець після дужок, тому що це останній параметр функції. А можемо просто через кому і отак поставити. Теж все буде красиво працювати. Так, вудочки закинули. Лишилося ще вивести текст. Значить, беремо name, зі списку утримуємо позиції item і текст. Ось так. Запустимо, перевіримо, чи працює. Клікаю на item, видалився, видалився. Клікаю на картинку. Картинка клікнулась. Нульова, одиничка, двійка. О, це цікаво. Неправильні параметри передає. Чому? Будемо зараз розбиратись. Це щось пов'язано з видаленням. Good. Тому наступний урок будемо фіксити цей баг. Чому, коли ми видаляємо, наприклад, трійку, словом видаляє неправильний індекс? Зараз запущу ще раз, продемонструю. Раз, двійка. О, тепер не видаляє більше. Будемо зараз розбиратися. Але основна суть цього уроку була в тому, що ми винесли те, що робилось всередині адаптеру, назовні. І тепер наш адаптер легше перевикористовувати між різними activity і фрагментами, тому що кожен з них буде вирішувати для себе, як реагувати на натискання на картинку і на натискання на цілий item.